Більше двохсот операцій на серці. Саме стільки втручань провели медики Івано-Франківської центральної міської клінічної лікарні за десять місяців. Чимало з них за унікальними методиками, які в обласному центрі випробовували вперше. Тему продовжать наші журналісти.
Перші операції на серці кардіохірурги Івано-Франківської центральної міської клінічної лікарні провели ще в дві тисячі шістнадцятому році.
Ми мали мрію, і цю мрію ми реалізували в життя для жителів міста Івано-Франківська і Івано-Франківської області. Тому що, проаналізувавши тоді, вісім років тому, ту проблему і бачучи, як наші люди з Івано-Франківщини їздять в Київ, Львів, і прикро про це говорити, і певну частину цих людей ми втрачали, ми прийняли таке рішення, що це життєво необхідний цей крок для того, щоб була кардіохірургія.
Весь цей час засвідчив і підтвердив не лише тим, хто згідно посад зобов'язані над цим працювати, але й всім пацієнтам, мешканцям, медичній спільноті Прикарпаття про те, що кардіохірургія у Франківську в міській центральній лікарні на найвищому рівні, про те, що можливість і потреба її розвивати – це життєва потреба наших пацієнтів, і ми це робили постійно.
Від початку повномасштабного вторгнення кількість хворих на серцево-судинні захворювання збільшилася на двадцять відсотків. За цей час медики провели десятки унікальних оперативних втручань для військових та вимушених переселенців.
Пацієнтів щораз стає більше, звертаються з запущеними вадами, і з як і вчасно діагностованими вадами. Це і набуті вади серця, клапанна патологія. Це от, це от найважливіший компонент, коли люди вчасно не звертаються, не діагностують і не виявляються.
І саме війна змусила медиків вивчати нові методи лікування.
Таким закладам, як наш інститут, прийшлося освоїти новий напрямок кардіохірургії – це бойова травма серця та магістральних судин. Це е, першу допомогу при пораненні серця надають на полі бою і транспортують як можна скоріше для того, щоб надати високоспеціалізовану допомогу. Виживання тих, кого довезли, практично сто відсотків.
Відтак, від початку війни франківським хірургам вдалося врятувати життя уже більш як чотирьом тисячам українських захисників.